Привіт, друзі! Мабуть, в кожному моєму випуску, в якому розглядається питання з області космології, я завжди буду повторювати, що модель Великого вибуху – це наше найкраще на сьогодні пояснення того, як народився та еволюціонував Всесвіт. Жодна інша теорія навіть не наблизилась до моделі Великого вибуху, принаймні за кількістю підтверджень спостережуваними даними. Але однією з концептуальних проблем Великого вибуху є те, що він має початок. Тобто колись Всесвіту не було, а потім він чомусь з'явився. Оскільки модель Великого вибуху не намагається пояснити справжній початок Всесвіту, протягом багатьох років було немало спроб придумати якийсь сценарій, де Великий вибух генерується через якийсь інший фізичний процес. І дуже багато спроб чимось замінити Великий вибух закінчувались створенням циклічного Всесвіту, де Великий вибух є лише одним із нескінченно довгого ряду всесвітів. По суті, циклічні моделі представляють вічний всесвіт, але з більшою кількістю кроків. Тож у цій частині альтернативних теорій зародження Всесвіту хочу познайомити вас із дуже інтригуючою циклічною моделлю відомого теоретика Роджера Пенроуза. Всіх вітаю, мене звати Іван, і ви на каналі Всесвіт UA. Роджер Пенроуз – це видатний англійський фізик та математик, який у 2020 році отримав Нобелівську премію за математичне підтвердження існування чорних дір. Його модель Всесвіту під назвою «Конформна циклічна космологія» була запропонована ним та його колегами у науковій статті від 2010 року, а також стала основною темою його книги «Цикли часу». Згідно моделі Пенроуза, ми живемо у всесвіті, який є лише одним із етапів у потенційно нескінченному циклі космічного вимирання та народження нового всесвіту. Та перш ніж перейти до огляду самої теорії, скажу, що конформна космологія і досі є доволі суперечливою темою в теоретичній фізиці і часто сприймається як маргінальна концепція, тобто вона суттєво розходиться із загальновизнаними науковими уявленнями. Частково це пояснюється тим, що теорія Пенроуза ґрунтується, як це часто буває, на деяких слабких місцях теорії Великого вибуху. Зокрема, вона взагалі не узгоджується із моделлю космічної інфляції. Відповідно до стандартної космології, Всесвіт зазнав дуже короткочасного, але надзвичайно інтенсивного розширення одразу після Великого вибуху. Лише за крихітні долі секунди Всесвіт збільшився приблизно у 10 у 26 степені разів, тобто зі швидкістю значно більшою, ніж швидкість світла. Ви знаєте, що згідно загальної теорії відносності нічого не може рухатися швидше світла, але вважається, що під час цієї події розширювалась сама тканина простору часу, що не порушує теорію відносності.
Цей період в історії Всесвіту, який називають інфляцією, повинен був нівелювати будь-які нерівності в структурі раннього Всесвіту, що призвело б до утворення дуже однорідного космосу, який ми, власне, і спостерігаємо сьогодні. Вважається, що після цього надзвичайно короткочасного, але інтенсивного розширення Всесвіт далі розширювався більш поступово. Фактично, без допомоги інфляції теорія Великого вибуху не могла пояснити, чому ми бачимо такий однорідний і рівномірний всесвіт у всіх напрямках. Проте не всім подобається теорія інфляції, і, зокрема, Роджер Пенроуз, хоч вважає її елегантною, але водночас називає вкрай штучною та малоймовірною. Тому Пенроуз та його однодумці пропонують нам модель Всесвіту без інфляції, а також без початкової сингулярності. Їх Всесвіт – це безкінечні цикли з утворення та руйнування, але при цьому навіть без етапу стискання, як зазвичай уявляють циклічний Всесвіт. Тобто ця теорія не передбачає раптової чи поступової зупинки розширення Всесвіту, а потім початку його стискання, поки не відбудеться так званий відскок і розпочнеться новий етап розширення. Ні, натомість конформна циклічна модель – це скоріше коливальна трансформація з одного стану Всесвіту в інший. Тобто Пенроуз вважає, що розширення Всесвіту відбувається до якогось моменту, але раптом все починається заново. Ось так просто. Звісно, це виглядає досить фантастично, адже з якого дива масштаби космосу повинні радикально змінюватись у певні моменти часу. Щоб збагнути, як це працює, автори теорії пропонують нам уявити перебіг подій в нашому всесвіті, які відбуватимуться приблизно через гугол років після Великого вибуху. Це одиниця із 100 нулів. Цей період своєї еволюції Всесвіт, ймовірно, буде населений лише чорними дірами, які поступово зливатимуться між собою і які вже поглинули цілі скупчення галактик, та врешті-решт зібрали всю матерію космосу у своїх темних надрах. Важливо, що Пенроуз є прихильником гіпотези Стівена Хокінга про випромінювання чорних дір, згідно якої ці масивні об'єкти дуже повільно втрачають свою масу у космосі у вигляді випромінювання чорного тіла через квантові ефекти на межі горизонту подій. Я колись обов'язково зроблю докладне відео на цю тему, та поки що просто розуміємо, що чорні діри безпосередньо можуть випромінювати енергію, здебільшого у вигляді фотонів. Тому, згідно гіпотези Хокінга, навіть чорні діри не можна назвати вічними, адже випромінюючи енергію, вони втрачають масу. А отже, колись у Всесвіті може настати момент, коли останні чорні діри будуть повільно випаровуватись, поки не залишиться жодної. І ось тут починається найцікавіше. Те, що сьогодні називають випромінюванням Хокінга, повинно складатися із частинок, які не мають маси, таких як фотони. Пенроуз вважає, що вся матерія, всі планети, зорі та галактики, які мали величезну масу і які чорні діри поглинали протягом свого надзвичайно тривалого життя, врешті-решт почне покидати межі чорної діри, але вже у вигляді електромагнітного випромінювання.
Виходить, що вся маса, яка заповнювала космос, буде перетворена в безмасові енергетичні частинки. Тобто увесь всесвіт, в якому випарується остання чорна діра, буде заповнений випромінюванням. А отже, поняття маси більше не існуватиме і не матиме сенсу. Тепер, згідно теорії циклічного всесвіту Пенроуза, у космосі, в якому більше не залишилося маси, також більше не може бути таких понять, як відстань і час. Це гучне та, на перший погляд, дещо фантастичне зауваження насправді випливає із спеціальної теорії відносності Айнштайна. Річ у тім, що всі частинки, які не мають маси, наприклад, фотони, рухаються зі швидкістю світла. Але згідно теорії відносності, будь-які об'єкти, які рухаються зі швидкістю близької до швидкості світла, відчувають уповільнення або запізнення часу. Іншими словами, чим більше ви наближаєтесь до швидкості світла, тим повільніше для вас буде текти час. Наприклад, одна секунда для вас може бути насправді одним роком на Землі. Але об'єкти з масою ніколи не зможуть досягти швидкості світла, для цього їм потрібно надати нескінченну кількість енергії. Проте фотони – це зовсім інша річ. Вони маси не мають та рухаються саме зі швидкістю світла, а отже для них час не просто сповільнюється, він взагалі зупиняється, його не існує. Тепер, якщо всі інші речі, які не рухаються зі швидкістю світла, розпалися або випарувалися у фотони, виходить, що немає іншої системи відліку, окрім них. Тоді з цієї точки зору відстань також не має ніякого значення. Отже, згідно теорії Пенроуза, всесвіт безмасових частинок можна тлумачити як сутність, де не існує простору, відстані і не існує часу. Такий всесвіт ніби знаходиться в режимі паузи, або, якщо хочете, в режимі до Великого вибуху, так би мовити, в очікуванні еволюції наступного всесвіту. І саме цей момент в теорії Пенроуза є межею між кінцем одного всесвіту та початком нового. Коли єдиною системою відліку у всесвіті є фотон, час, відстань і простір не мають значення, адже по суті фотони знаходяться всюди і одночасно. Таким чином, цей всесвіт не можна було б відрізнити від самого раннього моменту Великого вибуху, в якому фотони також були всюди і одночасно. І це розглядається як чудова альтернатива того, що зараз називають космологічною сингулярністю. А далі, згідно цієї теорії, відбувається новий великий вибух, і вуаля, все починається заново. Ну, принаймні математика Пенроуза свідчить саме про це. Звісно, як насправді це може виглядати, навіть сам видатний вчений не може зобразити. Та як взагалі можна склеїти між собою два всесвіти, один з яких в теорії нескінченно малий, а інший нескінченно великий за розмірами? І чому повинен відбутися новий великий вибух? Всі ці питання є і досі актуальними для конформної моделі Всесвіту. Врешті-решт, сам Пенроуз називає все це не інакше як математичним трюком, але він дуже серйозно ставиться до припущення, що його розрахунки цілком можуть відображати реальну картину нескінченного Всесвіту, адже математично на межі Всесвітів відстані не мають значення.
До речі, періоди, коли його всесвіти еволюціонують між народженням та смертю, Пенроуз називає еонами. Проте розробити теоретичну модель – це, звісно, чудово, але інша справа знайти її підтвердження. Цікаво, що теорія циклічного всесвіту Роджера Пенроуза зовсім не виключає того, що випромінювання з одного еону може потрапляти через конформний кордон у наступний еон. Тобто будь-який фотон з попереднього всесвіту може легко потрапити у всесвіт наступний. І таким чином, якщо теорія циклічного всесвіту вірна, сліди минулого еону можна виявити прямо зараз. І звісно, якщо і шукати фотони з попереднього всесвіту, в першу чергу потрібно дослідити те, що ми вважаємо першим світлом нашого всесвіту, а саме реліктове випромінювання. У 2010 році Роджер Пенроуз разом зі своїм колегою Ваге Гурзадяном заявили, що знайшли докази на підтримку своєї теорії у вигляді кілець однорідної температури у зображенні космічного мікрохвильового фону. Згідно з їх ідеєю, ці кільця є слідами гравітаційних хвиль, створених зіткненням чорних дір у минулому еоні. Гравітаційні хвилі – це брижі простору часу, які виникають під час зіткнення масивних об'єктів, таких як нейтронні зірки або чорні діри. І Пенроуз вважає, що сліди таких зіткнень у минулому еоні можна знайти у теперішньому, у вигляді кілець однорідної температури. Інші групи вчених, досліджуючи реліктове випромінювання, підтвердили, що симуляції дійсно містять кільця, але їх цілком можна пояснити інфляційною моделлю зародження Всесвіту. Не злякавшись, Пенроуз опублікував інший вид доказів існування свого конформного циклічного Всесвіту, і цього разу замість кілець він та його однодумці начебто визначили плями в реліктовому випромінюванні, які набагато гарячіші, ніж навколишні регіони. Ідея полягає в тому, що ці гарячі точки можуть виникати через електромагнітне випромінювання під час випаровування чорних дір у минулому еоні. Тобто ці гарячі точки, які прихильники конформної космології називають точками Хокінга, є слідами чорних дір минулого еону, які випромінювали колись свою енергію у космос. Проте і цього разу дослідження Пенроуза не знайшли підтримки серед більшості науковців, а дані, на які ґрунтується Роджер, мають великі шанси бути статистичною помилкою. До того ж, науковці десятки років досліджують космічний мікрохвильовий фон і поки не знаходили доказів наявності там особливо гарячих точок. Також теорія Пенроуза залежить від справедливості гіпотези випромінювання Хокінга, але ми поки що не можемо її перевірити, адже найближча чорна діра знаходиться від нас на відстані 1000 світлових років. І звісно, ця модель залежить від конкретної інтерпретації теорії відносності. Тому навіть сам Пенроуз не виключає, що, можливо, його теорія неправильна, але вона варта того, щоб її розглядати.
Зрештою, те, що люди можуть спостерігати у нашому всесвіті, досить обмежене. Ось чому теорії Всесвіту ніколи не бувають повними. Вони описують маленьку частину Всесвіту, яку ми можемо спостерігати за допомогою математичних моделей та теорій, щоб заповнити пробіли в знаннях. Отже, у космології вчені шукають спостережувані явища, які спростовують їхні моделі, і знову змінюють свої теорії на основі нових даних. Але в міру того, як наші технології стрімко розвиваються, спостереження, які підтверджують або спростовують ту чи іншу модель, з'являються все частіше. Так, може здатися, що ми знаємо поки що вкрай мало, але я ніколи не перестану нагадувати, що всього 100 років тому ми взагалі вважали, що чумацький шлях – це весь всесвіт. Тож ми тільки на початку шляху до пізнання природи Всесвіту та нашого місця в ньому. Дякую спонсорам за підтримку моєї роботи навіть у цей складний час. Не забудьте, будь ласка, натиснути вподобайку, якщо відео вам сподобалось, та напишіть коментар. На цьому поки що все. Бережіть себе, друзі, та вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!